Ви знаєте, абсолютно нормально. Ну, тобто вранці дітям буде легше вставати потім в школу, тому абсолютно нормально.
Е, А от щодо дискусії переводити, не переводити, залишитись назавжди на зимовому часі.
Мені, в принципі, комфортно, коли ми переходимо. Тобто зимою ми більше вранці спимо на годину, влітку навпаки. Тому я, в принципі, нормально відношусь до цього.
Який, який в цьому сенс? Я гадаю, що треба бути уніфікованою з усією Європою, щоб був однаковий час і не, е, не знаю, прогинатися під російські наративи, радянські, російські.
Тобто, на вашу думку, вирішення цього питання яке?
Е, залишити все, як є наразі, і не змінювати на зимовий час.
Ну, я вам скажу так, я б не переходила на зимовий час, бо е, коли в пів, о пів на четверту вже нічого не видно, а так як не буде електрики, будемо ходити по темну, мені не подобається. Краще б воно залишилося на літньому часу.
Ну, я би хотіла, бо я не люблю прокидатися, коли темно. А я прокидаюся там о сьомій йду на роботу, і мені комфортніше, коли світліше. Я за.
А якщо Україна залишиться назавжди на зимовому часі?
Е, ну, прийдеться змінити роботу, <laughs> щоб вставати пізніше.
<laughs> Чому?
Ну, я не знаю, я постійно не виспана, тому на мене це не впливає.
Вам як комфортніше, на літньому чи на зимовому?
Ні, на зимовому.
На зимовому чи на літньому?
Да, так на зимовому. Це ж навпаки будемо більше, чи ні?
Ні, на літньому більше.
Боже, то я, <laughs> значить, на літньому. Що я так.
А мені без різниці.
Дякую.
Чесно казали, що ще минулий раз не будуть переходити, а перевели, то треба ж назад, як то кажуть, перевести. Якщо це останній раз, то слава Богу. Бо я не розумію ні економічної, ні політичної тематики цього абсолютно.